Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам новинки цього підвіконня. Дивіться, яка тут краса. Додалися квітучі орхідеї, квітне моя улюблена Diffusion. Є декілька новин, і зараз я вам їх поближче покажу. Ну, давайте дивитися. Розвивається у бронзової буди це щось, і це щось, скоріш за все, дитинка. Я не рухаю тут зараз орхідеї, бо тут вони дуже щільно стоять, я вам так камерою приближаю. У Сого Лоуренса другий квітонос проклюнувся, буде цвітіння на два квітоносика. Переходимо до Diffusion. Нарощую нові бутони і нарощую два квітоноси. Орхідея бомбезна просто, я не знаю, в мене слів немає, щоб описати, як я її обожнюю. Так, Одоріон в мене зараз нарощує кореневу, я повідрізала квітоносики. Ось дивіться, ось тут вже видно нові розкуклені корінчики. Це дійсно гарна новина, тому що коли я пересадила орхідею, там було все дуже погано з корінчиками. Зараз вона хай адаптується і нарощує. Так, Льюіс, в мене тут пляма не збільшується, два квітоноса ростуть, листочок росте. Все шикарно в цій орхідеї. Love Passion, два квітоноса ростить, один трошки заблукав. Так, ось ця орхідея в мене. Rising Sun, третій квітоносик я випадково пошкодила, в мене зараз буде два квітоносика. Звісно, сумно, але він щось дуже погано ріс, і я його трошечки зачепила. Так, орхідея Pink Aroma, щось одне схоже більше на квітонос, друга схожа на корінчик. Подивимося, можливо, це два квітоносика, поки що щось не зрозуміло. Бачите, зліва йде рост вверх, справа йде рост вниз. Будемо слідкувати. Єдина орхідея, котра зараз не має квітоносів, це Baby Star. Зараз подивимося. Ага, ось дивіться, ось тут крапелька з правої сторони в пазухах. Видно, як носик квітоносика пробивається. Я думаю, що да, що буде діло, вона буде квітнути. Ой, я радію, що на цьому підвіконні всі орхідеї з квітоносами. Це чудово. Нарешті в мене впала з гора з плеч. Я дійсно хотіла, щоб всі орхідеї проквітнули, щоб не було орхідей, які відпочивають. Тому що я знаю, що вони готові до цвітіння, вони мають достатній кореневу масу, достатню листову масу, багато приділяла часу я для догляду за ними. Все буде чудово, всі будуть орхідеї квітнути. Подивіться зараз, як гарно. А Одоріон хай відпочиває, нарощує кореневу масу, можливо, пробудить бруньку. Ну, ми подивимося. Я не тороплю цю орхідею, хай вона зростає і робиться сильніше. На ось такій чарівній гарній ноті я з вами прощаюся. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім квітоносиків!